Друзі, вітаю на каналі Дача Агронома. Ну нарешті в нас йде потепління. І через кілька днів обіцяють, що пройдуть ці заморозки і почне теплішати. Отже, давайте сьогодні в відео, чим ми можемо підживити рослини, щоб вони якомога швидше вийшли з цього стресу, якомога швидше почали е, розвиток. А я в цьому, в цьому відео все буду казати максимально недорогі підживлення, максимально доступні, але вони всі працюють і всі чудово дадуть вам результати. А, і ви будете самі підбирати, що вам краще обрати з того, що я буду казати. Я буду казати поступово, поступово додаючи додаткові компоненти, щоб наше підживлення було ще більш ефективнішим, ще більш ефективнішим. А ви вже самі будете дивитися, що для вас, що сам, самим, самим використовувати. Але я вам гарантую, що все це працює, будь-яке з цих підживлень буде працювати на сто відсотків. В чому у нас зараз є не погана ситуація для рослин? Через те, що у нас були заморозки, в нас перестала прогріватися земля, а потепління прийде дуже, з дуже високими температурами. Температурами. Наприклад, у нас обіцяють до двадцяти градусів одразу тут через там, три-чотири дні. Тобто верхня частина рослини буде готова вже дуже сильно рости, а коріння не буде нам давати ту необхідність речовин для рослини, яка їй необхідна. І тому саме зараз нам треба підживити рослини, щоб ви не, не втратили той імпульс, і рослини розвивалися у вас максимально ефективно і якомога швидше відлигали від цієї стресової ситуації, що в них була. Чим ми можемо підживлювати? Найпростіше, найдоступніше це буде звичайна аміачна селітра. Вона зараз буде працювати чудово, тому що вона починає засвоюватися майже одразу після внесення. І якраз верхня частина рослини це дуже, цей азот дуже зараз чекає. Вам знадобиться двадцять - двадцять п'ять грамів на десять літрів води аміачної селітри. Це приблизно три, ой, дві столових ложки. А таким розчином ми поливаємо а, в розрахунку одне відро на один квадратний метр вашого кругу приствольного. Як ми можемо цей розчин покращити і майже зовсім не витрачати додаткових грошей? Ми можемо використати сульфат магнію, додати до цього розчину, до нашої аміачної селітри, ми додаємо двадцять грамів на десять літрів води сульфат магнію. А це недороге добриво, воно, нормальна його ціна буде приблизно вісімдесят гривень за кілограм. Вам потрібно всього, всього-навсього двадцять грамів. Але що ми отримаємо? А, сульфат магнію, він містить магній. Магній зараз рослинам після заморозків буде дуже необхідний, тому що саме магній а, відповідає за нормалізацію а, тиску соку всередині клітин рослини. Отже, у вас після заморозків рослини всі такі, вся зелена маса, вона квола. І саме магній буде відповідати за те, щоб її підняти і нормалізувати там тиск в клітинах. А також сульфат магнію містить у нас сірку, а сірка стимулює будь-яку рослину. Сірка дуже корисна для рослин, вона стимулює рослину, щоб додатково ем, витягувати мікроелементи з ґрунту, додатково споживати будь-які всі інші мікроелементи. А, тому сірка так і називається, це активатор споживання мікроелементів для рослини. Отже, робимо двадцять грамів того, двадцять того і так само поливаємо. Як ми можемо ще більше покращити, якщо бажаєте таку на наше підживлення? Ми, така ситуація, коли ми, от, наприклад, на прикладі сульфату магнію, коли ми його вносимо коренево, або коли ми його вносимо позакоренево, оприс-, через оприскування. Так от, через оприскування будь-який мікроелемент засвоюється в десять разів швидше і ефективніше. А нам зараз дуже важко швидко підживити рослини. Тому можемо зробити розчин для оприскування з сульфату магнію, але для цього вам треба краще буде купити ось такий самий сульфат магнію, але він, ось бачите, він такий білий, кристалічний. Чимось схожий на сіль або цукор, щось таке. А, і будемо його розчин робити не з, е, тим, не з аміачною селітрою, тому що можемо попекти рослину і є більш ефективніша комбінація. Ми зробимо розчин з карбамідом. А в чому тут полягає ситуація? Коли ми робимо розчин е, сульфату магнію і карбаміду, ми за допомогою магнію захищаємо рослину від того, щоб ми її не попекли карбамідом. А карбамід, в свою чергу, дає сульфату магнію таку додаткову перевагу, що магній ще в два рази швидше засвоюється рослиною. Тобто ми отримаємо, що ми підживимо рослину магнієм в двадцять разів швидше, ніж це зробимо, коли ми просто підливати будемо під корінь. А яку пропорцію будемо робити? Пропорція карбаміду і сульфату магнію є один до п'яти. Одна частина сульфату магнію і п'ять частин карбаміду. Яку ми робимо концентрацію? Для молодого листя ми робимо п'ятдесят грамів карбаміду і десять грамів сульфату магнію. Для листя, яке вже більш зміцнилося, можна робити сто грамів карбаміду і двадцять грамів сульфату магнію. Це дуже ефективно і швидке підживлення буде як азотом, так і магнієм.
А що ми далі можемо зробити, щоб ще швидше вивести рослини зі стресу і ще е, більший дати імпульс для їхнього розвитку? Ми можемо використовувати вже ем, готові суміші на, на базі амінокислот, як, наприклад, мегафол, який я казав, робив відео перед заморозками і казав, що мегафол перед заморозками він не такий буде для нас чудовий, тому що він стимулює, максимально стимулює а, ріст рослин і максимально, максимально накачує клітини вологою. А от саме перед, після заморозків, після цієї стресової ситуації, в нас мегафол буде працювати чудово. Він максимально наситить азотом, тому що він в своєму складі він має там кілька форм азоту, які максимально швидко будуть усвоюватися рослиною. І так само, як і магній, він буде, але магній він у нас нормалізує тиск, а мегафол він буде накачувати додатковою вологою і дуже швидко піднімати вашу зелену масу. А стосовно ціни, обробка мегафолом у нас коштує ну, приблизно сорок гривень на десять літрів води. Буде, він в маленькому фасуванні буде така ціна. Але після стресових ситуацій він в нас буде працювати чудово. Але головне пам'ятайте, що позакореневе підживлення в нас ніколи не відміняє кореневого підживлення рослин. Тому що саме з кореневим підживленням ми вносимо під рослину саме масу. Ми тут робимо двадцять грамів, двадцять грамів на кожне відро і вливаємо не одне таке відро під рослину. А коли ми кореневим підживленням оброб... позакореневим підживленням обробляємо, то ну скільки ви там того, того розчину зможете нанести на рослину? Ну там десять, двадцять, тридцять, сорок, там п'ятдесят, ну сто грамів і все, далі воно вже стикає на, стікає на землю. Тому е, кореневі підживлення в нас неймовірно ефективні через те, що вони дуже швидко засвоюються і швидкий старт дають. А далі в нас рослина вже починає пробуджуватися і споживати те підживлення, що ви внесли в землю. Тому саме осіннє підживлення і раннє весняне підживлення мінеральними добривами кореневим способом, тобто коли ми робимо розчин або просто культивуємо в землю, ці підживлення ніколи не можна відміняти. Ніякі позакореневі підживлення не здатні замінити повністю кореневе підживлення. Ну, вийшов якийсь каламбур, я, але я сподіваюся, що ви все вірно в мене зрозуміли. Якщо так, то, будь ласка, напишіть будь-який коментар. Поставте Лайк. Зробіть посилання цього відео серед своїх друзів і знайомих. Це є найбільша підтримка для мого каналу. Зі свого боку я буду намагатися якомога робити вам відео цікавішим, кориснішим і якомога частіше. Всім до побачення!